Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Було, роблю що чи гуляю". Було, роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була, молодая, все виглядала, чи не шле за рушниками. І не сподівалась, що він мене дурну дурить. А серце боліло, ніби знала, що так буде. Сказати не вміло. А як би було сказало, то я б не любила.
Може б, була вранці до криниці у гай не ходила, а то вранці і ввечері ходила, гуляла, доходилась, осталася, навіки осталася дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його. Чого думаю, не знаю. Чого думаю, чого я у той гай ходила і за що його так довго, так тяжко любила.